Донецьк – 150 шкіл, з них лише 18 – україномовні. Скоро їх може стати ще менше. Під загрозою закриття – 111 та 136 Обидві – з українською мовою навчання. Ми проти закриття нашої школи! Наші дітей виганяють на вулицю. За школу ходити не хочеться, хочеться залишитися, вчитися. У нас в округі тут 120-та, 147-та, 142-та, 136-та школа чому закривають саме нашу? 136-ю? шосту. Об'ясніть Україна мовна школу. За 136-ту школу вступилися комуністи. Граніт науки тут гриз сам Петро Семененко. Як вдячний випускник, нібито відремонтував тут спортзал. Виходить, дарма старався. Нам потрібна, іна, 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 іна. У батьків і дітей інші аргументи З учителем сложно бути розставатися. Ну, опять же, український язик. То есть нам говорили, как это важно при поступленні вишученої заведені ми в це вірили, ми дітей віддавали. Не в українській, мовляв, в мові справа. Все набагато банальніше: 111 за замало учнів, а 136 – в аварійному стані. Чиновники намагаються закрити тему. Это балаган создали. Но это вся реакция. На Луганщині та сама біда. Україномовні школи в Красному лучі і Лисичанську тепер у немилості. Їх стало невигідно утримувати. Батьки і чиновники мислять різними категоріями. Об'єм здання 1200. А там всього 240 человек. чоловік. Смисла Мы Ми живем в Україні. Національний какой у нас язык, український. Да, я ним не владію полностью, але я хочу, щоб мой ребенок знал этот язык. язик. Вільний вибір мови навчання є важливою характеристикою демократичного суспільства. Це одне з положень концепції мовної освіти, над якою сушать собі голови мовознавці-педагоги. Де він той вільний вибір? Ці батьки і діти не знають. На першому місці державна мова підтримка її. Попри гучні заяви умовні концепції про підтримку україномовних шкіл у східних регіонах не йдеться. Слова заступниці міністра освіти Ірини Зайцевої лише слова під її пильним оком. Мовна концепція розроблялась. Може Дипломований спеціаліст з російської мови, її палка захисниця. У минулому депутат Луганської облради свою позицію пані Зайцева висловлювала не раз. Не можна недооцінювати мовну проблему, що існує в Україні, де державною мовою визнано українську, але значна, якщо не більша частина населення вважає рідною російську. Розробники мовної концепції, яких представили пресі цього тижня, це переважно автори підручників з російської мови. Очолює робочу групу доктор педагогічних наук Євдокія. Голобородько. Я 20 днів вчала в русському землі, ступеняна робота, власне, не робота, студентську. До україністів у цій робочій групі мало хто прислухається. Там були е україністи, думки яких перекрутили. Я знаю, що я б написав би одне, а там би записали інше. Українську мову у концепції суцільна лірика в українській мові акумульовано життєвий досвід предків, невичерпні скарби культури, народної думи і пісні, шляхетні сповнені глибокої людяності, правила життя. Про російську мову інформативно і зрозуміло для значної кількості громадян України рідною є російська, якою вільно володіє більшість мешканців нашої країни. Це одна з поширених міжнародних мов, близько споріднена з українською. Хтось володіє зараз прекрасною англійською мовою, То що треба припис. То те, що він що в нього вже рідна англійська мова, те, що вона близько споріднена з українською, це нічого не означає, бо найближче між собою польська і українська, а не українська і російська. Співавторка концепції і сама не заперечує. Документ розширює статус російської, і це об'єктивна реальність. Росія рівні. Всі і росіянам пасивно і майже всі І очікувати, що це візит міжнародного ще ні. Правильно живе все таки в ньому. Уважитьвічливе ставлення до російської мови і ще більш вічливе до державної. Два тижні тому продемонстрував керівник Донеччини. Юнак на ринку запитав Анатолія Близнюка, чому той говорить з ним російською. І отримав відповідь я в демократію. ти в та жизни здіймав. Нашому російську ти от, Деван, там, я, я в ви жизни зі наросі отуди в івано там з тобою поспілкую саме через них люське ставлення білоруських чиновників до своєї мови, вона й помирає. Розповідає білорус, що прийняв українське громадянство. Радіоведучий ведучий Сергій Кузін Власть не говорить на білоруському язике, і перше лицо государства відкровенна, я б сказав, хамське демонстр. Он использует белорусские идиомы, поговорки только в тех случаях, когда хочет оскорбить людей, которые с ним не согласны. Ну и самое главное, конечно, оппозиция говорит на белорусском. Значит, это язык врага. Украинская ведь белорусскую и надо Один із авторитетних київських тижневиків напророкував Солов'їна помре за 50 років. Ситуація насправді більш ніж загрозлива. Загрозливі перспективи експерти вираховували суто математично. Критична точка настане, коли більше половини громадян рідною назве російську мову. Зараз така ситуація на Донеччині і Луганщині. У 2012 року ми можемо говорити, що межу в 50% перейде. Запорізька область, пізніше Одеська область, Дніпропетровська область. Тобто буде поступово захоплення не українською мовою, називаємо це так, ну а точніше російською мовою кожного наступного регіону. Захисники української мови, чого вже тільки не вигадували, аби чиновники відчепилися від солов'їної і дитячий майданчик фарбували. Ділом треба займатися, не тріпатися, не дурити людей і не робити із язика і в знак протесту проти концепції мовної освіти несли Дмитру табачнику табличку з красномовним натяком. Якщо, наприклад, нашому панові табачнику хочеться бути кремлівською прислугою, то хай я так думаю іде десь в кремлівську столовку працювати. Але якого біса йти туди за ним всім нам? І не один раз гамсели під парламентом проти законопроекту мови, що має на меті розширити сферу вжитку російської. Не товар та у чиновницьких кабінетах нею повсякчас торгують, розбурхують пристрасті дражливими законопроектами і концепціями. Що переважить мова чи язик? Інтрига. Ольга Петрів, Юлія та Денис Бложиєвський. Час підсумки.